Всім привіт! Ви на каналі Books Ro. Ми з вами давно не бачилися на Улісі. Я його продовжую читати. У мене це епізод тринадцятий, називається «Навсікая». Дуже, до речі, швидко епізод читається. Давайте е, говорити про нього. Е, так, що ззаді у нас пише табличка? Що це уже година двадцята двадцять перша нуль нуль, колір сірий, наука живопис, техніка зворотна послідовність, прогресія, значення уявний міраж, орган око, ніс. А, інша е, схема нам пише, що сцена відбувається в цьому епізоді е, там, де скелі. А, все інше те саме, тільки символ невинність, цим дуже згідна. Техніка тумесценція, е, детумесценція. А, так, давайте говорити про цей постмодерністський цікавий епізод, в тому плані, що це просто таке іронічне е, <laughs> висміювання всього того, що раніше було написано. Епізод дійсно написаний дуже просто, у такому легкому, хитромудрому, трохи, я би сказала, сентиментальному трохи стилі. От як починається епізод Навсікая. Літній вечір почав охоплювати землю своїми таємничими обіймами. Ген-ген на заході сідало сонце, й останній відблиск швидкоплинного дня затримався, пестячи море й берег, гордий мис, любий старий гаут, що, як завжди, старі води затоки, порослі водоростями каменюки уздовж Сендімаута і найостанніше, але найпалкіше скромну церкву, з якої подеколи плинула в навколишню тишу молитва тій, яка в своєму чистому сяйві споконвіку править за маяк серцям людським у розбурханому вирі, Марії, зірці морів. Ось так сентиментально, наївно просто починається, здавалось би, епізод Уліса тринадцятий, де Джойс багато нам розповідає, дуже багато описує почуття. У нас тут дуже є проста е, сцена, сюжетно все просто, є три подруги, серед них е, увага приділяється Греті, і е, епізод відбувається от біля берегу моря, біля скель, і Блум от спостерігає за Гретою, так її пожирає, дуже, вона дуже така наївна, класна дівчинка. <laughs> І все. Ну, тобто тут багато в цьому епізоді таких кліше, штампів, такої наївної, я би навіть, я навіть собі записала сентиментальної такої манери, е, смішної подекуди письма. Наприклад, от різні кліше з Грети, сама вона складена так якби з кліше, це ще наївна така юна дівчина, сімнадцять чи скільки їй там років, а, от, але в неї вже є якісь уявлення такі наївні про любов, про моду, як вона має одягатись, те, те, все робити. Давайте подивимося, як нам Джойс описав цю Герту, точніше, так, Герта, він питається, Джойс пише, так хто ж така, бу, так хто ж така була Герті? Герті.
Герті Макдауел, яка сиділа біля своїх товаришок, задумавшись і вдивляючись ген-ген у далечінь, могла правити за такий правдивий взірець дівочої ірландської краси, що про довершеніший годі було й мріяти. Всі знали Герті, вважали її вродливою, хоч люди подейкували, що вона була більш схожа на і так далі, і так далі. Тобто тут далі описується, що Герті була одягнена просто, але з природженим смаком шанувальниці її ясновельможності моди, бо вона передчувала, що він дістане нагоду вийти, типу її якась там любов і так далі. Хвилину вона мовчала, сумовито потупивши очі. Це, до речі, дуже отак цікаво він описує. Давайте зачитаємо цей епізод, де вона хвилину мовчала, щоб ви просто побачили, який вас стиль письма тут чекає. Хвилину вона мовчала, сумовито потупивши очі. Вона хотіла була відмовити, але щось замкнуло їй уста. Потяг схиляв її до відповіді, гідність наказувала їй мовчати. Гарненькі губоньки закопи... закопилились, але за мить вона підвела очі і зайшлася коротким веселим сміхом, ущерть переповненим свіжістю юного травневого ранку. Вона пречудово знала і розуміла краще, ніж будь-хто інший. І так далі, і так далі. Тут описується, що вона була просто така золота дитина, її руки з тоненькими пальчиками були наче алебастер, помережений жилками. <laughs> І тут просто цілі описи, цілі описи цієї юної душі Герті. І м- Блума, який пожирає оцю наївну Герті. Такі, знаєте, у нас є паралелі Блум, який їсть органи, і Герті, яка м- пише, часто вона міркувала, чому не можна їсти щось поетичне, на зразок фіалок або троянд. Ви читаєте цей епізод і думаєте, що? Герті, які фіалки, які троянди, про що ти думаєш? А от Герті така вся на е- <laughs> емоціях юних, а Блум, ви згадуєте, він їсть органи нирки. <laughs> І от тут якраз епізод, де Блум її зустрічає, бачить цю юну душу, і вона йому подобається, вона гарненька, красива дівчинка. І е, за цим усім, таким, знаєте, солоденьким описом ховається її е, дитинство. Е, дуже страшне, тому що вона, е, її батько б'є, бив, е, і тут пише, що м- угу, Гай-гай, їй довелося навіть у домашньому колі бути свідком насильств, викликаних непомірністю, і бачити, як її батько під впливом хмільних випарів цілковито втрачав тяму, бо найганебніший з усіх лихих учинків, про які Герті чувала, це той, коли чоловік піднімає руку на жінку, звичайно, не з добрим наміром, такого слід затаврувати, як поганця з поганців. От е, що ховається за цими кліше, за цим стандартом, якому юна Герті м- бажає виглядати, бо від неї так вимагає суспільство, напевно, так вона натягає там прозорі панчохи, те се, то се, м- брови там свої малює, слідкує за собою, як, е, ну, як проста дівчинка, хоче гарно виглядати. Хоча тут, знову ж таки, багато таких кліше. От, наприклад, які тут кліше у нас зустрічає Джойс? Дивіться, от вам кліше про Герті, гарну дівчинку, яка за собою дивиться, про хлопчиків. М-м, так, у хлопців вдача завжди хлопчача, і наші близнята не становили винятку з цього золотого правила. <laughs> Яблуком розбрату, знову кліше, став піщаний замок, який майстер Джекі збудував, і архітектуру якого майстер Томмі вважав за потрібне поліпшити, додавши портал, схожий на той, що у вежі Мартелло. Тобто тут багато таких різних кліше Джойс нам подає, можливо, він пародіює, типу, погано написаний якийсь романчик. А, і нам, читачам, підказує, типу, що ви не ведіться на це, це постмодерністський тест, це іронія, пародія у пародії, і, типу, не сприймайте все буквально, що я тут вам, <laughs> що я тут вам пишу. Але ж Герті, як замітив Блум, за тим всім ховається таке її дитинство, і за тим всім ховається, що замітив Блум зовні її кульгавість. Тобто щось сталося, десь вона чи упала, чи, чи це, можливо, якийсь наслідок насильства був, я не знаю, тут, мені здається, це не вказано. Але Блум помітив, що як би гарно не намагалась виглядати ця дівчинка, вона кульгає і щось з нею трапилось. Оце свідомість Блума говорить. Тісні черевики? Ні, вона крива. О! І тут далі автор. Містер Блум дивився вслід, як вона кульгала. Бідолашна дівчина. Ось чому вона залишилась на камені, коли інші гайнули геть. Тобто ось так і живе ця бідолашна дівчина. М-м, на жаль, виглядає як, як картинка, але ми бачимо, в якій вона живе бідноті.
як вона хоче, прагне якоїсь там чистої, гарної любові, кращого життя, задивляється теж на Блума, вже думає про нього, там, чи він женатий, чи ні. І ми бачимо, як Блум її, <laughs> скажімо так, пожирає. Але ми бачимо і в кінці, що Блум уже втомився, тому що тут картинка дуже проста, він вже увечері, пізня година, він згадує, як пройшов його день. От, наприклад, так, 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 де тут у нас дуже багато його є потоку свідомості. Він розповідає про те, який був його довгий день, скільки він, де він всюди побував і, і так далі, і тому подібне. І згадує, як у нього годинник зупинився у півп'ятій, якраз тоді, коли у Моллі був оцей Бойлан. Отут він пише, думки говорить свої. Довгий був у мене день. Марта, лазня, похорон, дім із ключами, музей з тими богинями, Дедалова пісня, потім той крикун у барні Кірнема, тобто згадує цей останній епізод, пам'ятаєте, циклопи, коли на нього кричали. Я йому показав п'яні базіки, він аж ізсудомився, коли я сказав про його бога. Тобто він собі все в голові згадує, що було в нього, навіть пише якийсь напис на піску, на піс, на піску, тому що він тут біля скель, пісок, море, він за, хоче залишити напис цій е, Герті, але пише «я», далі «є», і потім каже «не поміститься», цур йому, і стирає цей напис піском, який він на піску собі вишкрябовує. Що це за напис? Ми можемо тільки здогадуватись, він не закінчений, просто написано «я», «є». Отут між цими він каже, що який-небудь полісмен затопче зранку, марно, змиє, тобто марно він це все пише, щось на піску, на піску, якісь сентиментальності, так. А, і думає, е, геть його не буду я це все писати. І е, чому Навсікая? Тому що оця красива юна е, Герті, вона, типу, як оця Навсікая, принцеса, яку зустрів Одіссей, наш Одіссей Блум, так, Леопольд Блум. Тому якось так. Е, дуже такий незвичний епізод. Е, дуже для мене було незвично це читати, але з одного боку дуже забавляла мене ця манера письма. О, там щось типу її ідеал, не чарівний принц, ля-ля-ля і так далі. Але з іншого боку розумію, що за цим всім ховається м, бідна Герті, Бідна Герті. На жаль. І про її долю ми можемо тільки, от, тільки здогадуватися, як вона живе, і так далі, і так далі. От дивіться, як Блум перший раз дивиться на Герті. Е, так, він поглядав саме на неї, і то неспроста. Його очі пропікали її наскрізь, наче обшукували геть усю, читаючи навіть те, що в душі чаїлося, таїлося. Чудові то були очі, винятково виразні, та чи можна їм довіритися? Люди такі непевні, і так далі, і так далі. Це все, поки що це все, що я хотіла би сказати. Дуже такий цікавий, гарний епізод. Напевно, перед таким величезним, який далі нас чекає, епізод чотирнадцятий, а ні, він невеликий. Ну що ж, зустрінемось в наступному епізоді, закінчуємо на Навсікаї. Пишіть, чи ви читали цей епізод, раджу вам його читати, він дуже легенький, дуже легко написаний, і я думаю, що легко вам піде. Всім па-па, всім хорошого дня. Нагадую, читаю Улісса в ось такому перекладі. Все. Зустрінемося.